Жителі Лозівської громади нехтують забороною на купання у водоймах. Через це рятувальники виходять у рейди та роздають листівки з застереженнями та правилами поведінки біля води. Проте навіть це не зупиняє деяких відпочивальників, тому вже фіксують випадки, коли люди зазнавали травм.
Виявлено, що чоловік 23 роки перед тим, як стрибати у воду, не переконався у безпеці дна і достатній глибині водоймища, внаслідок чого травмувався. До рятувальних робіт працівники ДСНС не залучалися. Чоловіка дістали з водоймища люди, які відпочивали поруч, та передали медикам.
Другий зафіксований випадок стався з дитиною, яка впала у так званий стаканчик. На щастя, обійшлося без суттєвих травм, зазначили рятувальники.
Також 6 серпня о 18 годині 54 хвилини на пункт зв'язку пожежно-рятувальної частини міста Лозова надійшло повідомлення про те, що на водоймище село Домаха Лозівського району впала дитина. На місце події виїхав підрозділ на аварійно-рятувальному автомобілі. По прибуттю на місце події були проведено розвідку та виявлено, що дитина потребує допомоги. Рятувальні роботи було завершено, коли постраждалий виліз самостійно за допомогою драбини та, впевнившись, що життя та здоров'ю дитини нічого не загрожує, його було передано працівникам поліції, які відвезли його до батьків.
За статистикою, найбільше нещасних випадків відбувається на водоймах з необстеженим дном або через нетверезих відпочивальників.
Так, з початку року на українських водоймах загинуло понад 600 людей, із них 55 дітей. На жаль, ця смертельна статистика не зупиняє тих, хто нехтує застереженнями співробітниками служби порятунку. Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є саме недотримання правил безпечної поведінки громадянами. Зокрема, це купання в необладнаних для цього місцях та купання в нетверезому стані.
ДСНСівці вкотре закликають жителів та гостей громади зважати на заборону купатися у невстановленому місці та пильнувати дітей під час відпочинку біля води.